Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо історію «Я і сила волі». Де твоя сила волі? Часто чую я від тата. Особливо вранці, коли треба йти до школи, вставати і вівсянку на сніданок їсти. А я вівсянку не люблю. Не те, що наша кішка Дуся. Вона може цілу миску її з'їсти, ще й облизати потім. І ось одного, особливо сонного ранку, я вирішив. Усе. Почну собі силу волі виховувати. Сам. Адже я давно не маленький. Перейшов на кухню, сів за стіл. Млинці зі сметаною свої улюблені відсунув подалі. А прямо перед собою поставив тарілку з вівсяною кашею. І почав думати. Чому ж я так не злюбив цю вівсянку? Може, в ранньому дитинстві об'ївся? Але нічого такого пригадати не зміг. Тоді я почав усі плюси вівсянки рахувати. Вона корисна – раз. Роблять її із зерен вівса, а овес люблять коні. Коні прудкі та сильні, бігають швидко, та ще й важкі вантажі на собі перевозити можуть. Я кашу понюхав, пахне приємно, два, молоком і маслом. Та якщо чесно, хіба стане матуся чимось поганим мене годувати? Звісно ж, ні. Три. Мама каже, що вівсянка змащує стінки шлунка. І знаєте що? Мені вівсянка трошки подобатись почала. Сиджу і уявляю собі. Ось буду щоранку з'їдати по тарілці, а то й по дві. Та що там по тарілці? Цілими каструлями їстиму. З'являться у мене величезні біцепси. Я так замріявся, так ясно все уявив, що вже ту вівсянку навіть любити почав. Я впевнено взяв ложку. У цей час на кухню прийшла кішка Дуся і стала об мої ноги тертися. Треться й муркоче. Тут я й подумав. Оскільки я вівсянку так сильно люблю, то де ж моя сила волі, якщо я її улюблену візьму та і з'їм?
Навпаки, не можна мені її з'їдати. Інакше все моє тренування пропало. Взяв я тарілку і поставив на підлогу перед Дусею. А сам млинчиком обійшовся. Ох, нелегка ця справа. Силу волі тренувати.